двадцять п'ятого жовтня в Києві відбулася наймасштабніша акція на підтримку зниклих безвісти. На цій акції був розгорнутий найбільший прапор в Україні – прапор захисників, які зникли. Люди їхали на цю акцію із усієї України. Їхати, щоб потримати в руках, дати тим хлопцям, які знаходяться між небом і землею, силу, силу для повернення. І нагадати всьому світу, хоча світ навряд чи бачить, що у нас біда, яку ми проживаємо біль, бо якби бачили, уже б закінчили вони цю війну. Але скільки хотіли цю акцію збити? Яка була інформаційна атака на організаторку Мар'яну? Але вона цей бій витримала. Витримала гідно. Були державні структури, координаційний штаб, Лубінець, офіс, виступи Юрія Ковбаси, Олега Слободяника, народ з владою, влада з народом. А закінчили, як завжди, нічим. В соціальних мережах Facebook, Telegram, координаційного штабу, пост про цю акцію. Все скупо, просто акція. Навіть фото розгорнутого прапора немає. Навіть згадки в цьому пості про найбільший прапор зниклих безвісти немає. Немає від координаційного штабу звернення до світу з тим, що яка у нас біда. Бо ми ж всі прекрасно знаємо, як може подати координаційний штаб любий захід. Але в цьому випадку цього не відбулося, і ми не знаємо причини чому, тому що, як завжди, нам нічого не скажуть. Тож скажіть, шановні, а чому так відбувається? Ви хочете, щоб вам довіряли, а ви робите ось так негарно, просто негарно. Пояснення, які тут пояснення, їх немає. Це зроблено все спеціально. Величезна прірва стоїть між родинами зниклими безвісти і державними структурами. Робіть місток. Робіть, щоб цієї прірви не було.